Ж зараз масово сохнуть туї? Дивіться, є декілька причин, чого вони всихають. Перше, це ґрунтові води нижче вже стали. Ну, це таке, як одне із доп. Друге, це внутрішнє, таке, одне із головних, це внутрішнє захворювання судинної системи, ксилеми, флоеми. Йде відмирання якоїсь одної із провідникових систем, йде засихання. Це бактеріально-грибкове захворювання. Щоб його, скажімо так, пригнітити, прибити, частково призупинити, обов'язково треба контактні фунгіциди. Обробляти контактними системними, точніше фунгіцидами, такі як Скор, Хорус, Медян разово час від часу. Їх потрібно комбінувати. Звісно, е, помимо цього є ще шкідники. Так само златка, лубоїди верхівкові, е, різні личинки хруща, це також є, вони вражають, інтенсивно йде, відпида-, йде інтенсивно скидання зовнішньої хвої. Звісно, від того, від того треба його це все діло підліковувати, профілактично раз на місяць обробляти, підживлювати, обробляти, стригти, поливати водою. Тоді буде все ок відносно, розумієте? Якщо у вас буде системний нормальний догляд за туєю, то відповідно там в більшості випадків та й буде відпад мізерний. Там, де ви не дістанете препаратом, чи ну, в такому форматі, чи або якесь механічне пошкодження. По всіх ділянках, де є отакий догляд, хоча б раз на місяць, на два, хтось його підживлює, обробляє, дивиться, там немає такого інтенсивного загнивання чи засихання цих туй. Тому, друзі, зараз дуже важливо такий системний, регулярний догляд з хорошими препаратами, з хорошою системною картою.